Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. І сьогодні хочу показати вам, що я нав'язала за 2 дні з допомогою машинки моєї addi express King Size. Так, зв'язала ось таку дитячу шапочку. Цей помпон теж я робила вручну з хутра. Зроблю по ньому окремий майстер-клас, а зараз покажу вам саму шапку. Ось це все основу я в'язала за допомогою машинки. Відворот тут цільнокрійний, а верхня частина шапки в один шар. І вручну спицями дов'язала ось такі вушка. Ну і зав'язки. Трохи важко відпрацювати першу викрійку, не викрійку, а розрахувати кількість рядів. Ну, ось ця шапка ідеально підходить для дитини на вік 1,5 роки. Друга теж з тієї ж нитки я в'язала, зараз покажу з якої. І вона, в принципі, така самісінька, як і попередня. Єдина різниця, ось ця висота в цій шапці менша. Я не пам'ятаю, скільки рядів, тут я в'язала 18 рядів, і на відворот пішло 40 рядів. Ну, тобто в зігнутому стані, значить 20 плюс 18. Получається, тут трошки менше. Манжет, відворот ідентичний в двох шапках. Цю я ще не доробила. Тут теж буду вив'язувати вушка трошки іншим способом, ніж в цій шапці. Тут вони одинарні, а в цій буду робити подвійні. І ще момент. Тут спиці я використала 3,5, трошки задрібна в'язка вийшла, тому в цій шапці буду вив'язувати п'ятіркою. В'язала я це все з ось такої пряжі Nako Peru Color. Ось склад. І метраж. По метражу тут в 100 грамах 310 метрів. Нитка, як бачите, дуже тоненька, тому в одне складання нею не вийде в'язати. Я додала до неї ось такий акрил по товщині приблизно однаково. Акрил, не знаю, якийсь ноунейм, але по товщині, ну, я кажу, приблизно однаково, і от в одне складання виходить досить непогано в'язати шапочки. А сьогодні ми будемо в'язати з іншої пряжі. Це взагалі пряжа, з якої я в'язала першу шапку. Показати не можу, я її вже подарувала. І в мене на ту шапку пішло рівно пів мотка цієї нитки. Що по цій нитці? Значить, Nakolen. Нако теж виробник. Вона буває в двох варіантах. Ще буває тут така приписка 5, Nakolen 5. Вона тоньша. Не знаю метража. А в мене просто Nakolen. Значить, тут склад ось такий.
В 100 грамах 210 метрів. Ця нитка по товщині, ну, як на мене, то ідеально для машинки addi express kingsize. І ще потрібно буде нам бросова нитка, теж якийсь акрил, тоненький, в два складання беру. Це не грає ролі. Починаю заправляти нитку в машинку. Для цього виводимо ось цей чорний гачок, їх тут три, хто не знає. Це гачки, які рівно на початку ряду знаходяться. Значить, перший з них, чорний, виводимо в положення вверх. Так, тепер вільний край нитки заводимо ось так. Обкручуємо цей чорний гачок в цю сторону. Полегеньку рухаємо колесо, ручку і за наступний гачок заводимо нитку ззаду. Ще за наступний знову виводимо вперед. І ось таким зигзагом набираємо всі 46 петель, так, на 46 голок. Ну, в процесі набирання ми не знаємо, так, коли у нас гачок знову чорний з'явиться на горизонті, і дуже легко орієнтуватися. Ось тут на червоному цьому колі пронумеровані всі голки. Тому я вже по них орієнтуюся, коли наближаюсь до кінця ряду. Дуже зручно. Ось я вже оминаю останній гачок під номером 46. Ось цей білий. Відкриваю фіксатор. І все, нитку зафіксувала. Тепер цією бросовою ниткою пров'язую приблизно 5 рядів. Але контролюємо, щоб нитка не тікала, особливо перші ряди, після заміни нитки чи на початку в'язання. Якщо тікають петлі, то ось в цьому місці. Тому цю сторону контролюємо, щоб нитка заходила під гачок, чітко туди в заглиблення і ніде не ділася. Ну і ось тут, біля основи нитки, я трошки її притримую, не натягую, просто притримую, направляю. Набираємо 5 рядів. Є 5 рядів, на лічильнику видно. Відкриваю фіксатор і завожу цю нитку бросову за ось цей гачок чорний перший. Беру основну і завожу з цієї сторони. Получається, бросова нитка у нас оминає гачок зліва, а основна нитка справа. Закриваю фіксатор. Трошечки притримую нитку Все. Вона вже тут зафіксована і можна полегенько в'язати. Але обнуляю лічильник і від цього моменту пров'язую цією ниткою 40 рядів. Теж контролюємо нитку, особливо в перших рядах, при пров'язуванні перших рядів. І загалом все ж таки треба контролювати, і ось так я притримую, мені так надійніше. Все, вив'язуємо 40 рядів. Так, я пров'язала. Тут у мене навіть 41 ряд получився. Ну, не страшно. Дивіться, яке рівне полотно. Дуже гарно, мені подобається. Нитки в мене лишився ось такий моточок. Не знаю, наскільки рядів вистачить, але я планую зв'язати хоча б 22-23 ряди. Подивимось, вистачить чи ні. Так, тепер дивимось. Тут, де в нас з'єдналися дві нитки, ось ці, зліва, ось це буде перша петля. Бросову нитку спеціально беру контрастного кольору, на ній дуже добре видно петлі основної нитки. І ось перший наш гачок. Беремо цю петлю і одягаємо на нього. Все. Легенько прокручую, вивожу в верхнє положення наступний гачок і на нього одягаю. Роблю це з допомогою голки. Ось такої вона йде в наборі до машинки. І так по одному. І заодне контролюю в цьому місці, щоб нитка заходила під гачок і чітко фіксувалася тут. Інакше будуть пропуски. Робимо так до кінця ряду. Все, лишилася остання петля. Наступна вже чорна йде гачок. Так, трошки можна відкрутити назад. В кінці завжди вже важче витягуються петлі, але, в принципі, все добре. Так, останню петлю я заправила. І все. У мене перейшов лічильник на 42 ряд. Знову я його обнуляю. І від цього моменту буду в'язати, ну, хай буде 23 ряди. Контролюємо нитку. Перший ряд буде важко, можуть петлі повтікати. Тому перший оцей ряд особливо ретельно і повільно пров'язуємо.
Що ще я хотіла сказати стосовно пряжі. Ось ця пряжа має 50% практично вовни. Пам'ятаємо, що дуже багато людей мають чутливу шкіру, і їм може або некомфортно бути від цієї от таких от шапок, виробів з натуральною вовною, тому що шкіра чутлива і вона, реагує, може колоти, поколювати, плюс може виникати алергія, особливо це стосується дітей. Тому ось ці шапки, які я в'язала для діток, я повшиваю підклад з бавовняного трикотажу тоненького, і це вирішує проблему. Я не люблю в'язати з акрилу, оскільки він після прання втрачає свій вигляд, і речі з акрилової нитки не настільки теплі, як ті, які, звичайно, містять вовну. Все, пров'язую 23 ряди. Я пров'язала 23 ряди, і не знаю, у мене сумніви. Я, напевно, дов'яжу ще 2, хай буде 25, і тоді переходимо знову на бросову нитку. Є 25 рядів. Зараз покажу. 25 рядів є. Я залишаю такий хвостик, нитку, таку подовше. Ось що в мене залишилося з мотка. Так, тепер беру бросову нитку, відкриваю, знову завожу нитку за чорний гачок, а бросову ось сюди. Закриваю і трохи притримую тут. Так, все, пров'язую. Пров'язую декілька рядів, небагато. Так простіше буде в'язання зняти з машинки і потім зібрати верх шапки. Так, я думаю, що достатньо. Витягую нитку, кладу її всередину, закриваю цей фіксатор, інакше він буде об гачки битися. І тепер просто прокручую два кола. Деколи буває не знімаються окремі гачки, треба буде їм допомогти, але в основному ось так, бачите? Ну і так знімаємо в'язання. Все, я дістала в'язання з машинки. Тепер шукаємо, де ось ця наша нитка основна. Продіваємо Її в таку гулку і дивимося. Ось це все петлі. Їх треба зібрати на нитку. Так, ось звідси виходить нитка, значить, з наступної я починаю. І ось так до кінця знімаємо повністю всі петлі. Уважно дивимось, щоб ми не пропустили ніяку, інакше розпуститься в'язання. І доведеться переробляти все заново. Бросову нитку. Можна взяти з цього кінця. Так, все, бросову нитку я забрала. Виводжу голку на виворіт шапки. І так акуратно затягуємо. Робимо акуратно це, щоб нитку не обірвати, інакше розійдеться все і буде неприємно. Ну, ось так, щось таке має получитися. Стараємося стягнути, щоб оця дирочка мінімальна тут була. Все, коли я стягнула, я голочкою ще проходжуся ось тут в ці петлі.
Так зашиваємо і закріплюємо добре нитку надійно. Можна заховати кінчик десь в'язання. І шапка практично готова. Залишилося виплутати цю бросову нитку. Я це зроблю вже за кадром. І треба сформувати виріб. Не дуже розтягувати, але ось так вирівняти. Зараз за кадром витягну бросову нитку і покажу вам вже фінал. Ще поки не забула. Ось тут у нас є нитка від початку в'язання. Її теж потрібно заховати, ну і закріпити відповідно. Все, я заховала всі нитки. Ось так з вивороту виглядає шапочка. Дуже проста і симпатична шапка. І того, нагадую, на манжет у мене пішло 40 рядів, 41 ряд, якщо бути точною. І сюди висоту я дов'язала ще 25 рядів. На звичайну дорослу людину шапка ідеально по голові, без зайвого хвоста, от просто по голові дуже гарно лягає. Я сподіваюся, вам сподобався мій майстер-клас і чекайте на наступні. Будемо робити багато експериментів з іншими нитками. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до зустрічі!